Ви в коментах написали мені, що я схожа на Емілі Ратаковські. Хто я така, щоб не довіряти своїм підписникам? Прям, прямо на обличчя. Угу. Тому давайте зробимо мейк, як у Емілі, щоб бути ще більше на неї схожою. Хоча куди ще більше. Головна задача тонального крему на сьогодні — це прикрити мою невдалу автозасмагу. Зафіксую брови своїм улюбленим гелем. Для румян та контурингу хочу спробувати ось ці дві рідкі текстури від Ламель. Бачила, що вони дуже популярні в Тіктоці. О, це я поняла з цим контурингом. З ним треба бути супер обережною. І румяна вона зазвичай наносить ось таким чином. Не ось таким, як зараз модно, а ось так вздовж контурингу наче. Хайлайтер. І, напевно, треба ще додати трішечки бронзеру. Хоча я не знаю, куди ще той бронзер додавати до моєї автозасмаги, але окей. Виглядаю дуже засмаглою. Найважчий для мене етап — це очі. Буду використовувати лише холодні відтінки, бо мені здається, що Емілі саме такі і використовує. Промальовуємо складочку. До речі, скажу вам по секрету, я взагалі не вмію робити складні мейки, тому що всі мої повсякденні макіяжі, вони банальні і прості. І, типу, намалювати очі — це для мене дійсно складно. Тому не хейтіть мене сильно в коментарях, будь ласка. Тьотя в тридцять років захотіла навчитися малюватися. Підтримайте тьотю. Вже щось вимальовується. Головна фішка цього макіяжу — це каял на слизовій ока. У мене тільки одна асоціація. Руменія. Важко. Туш для повій. Пучки для вій. Заключний етап — губи.
I'm not really a good girl, habits only get worse, but I'm good at.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам макіяж і чи вдалося мені передати вайб Емілі Ратаковські.